Психічне здоров'я мігранта додатковий матеріал. Здорове харчування. Гей, hey. вітаю! У цьому додатковому відео йдеться про здоров'я тіла і душі. Далі ви дізнаєтесь про здорову їжу та періодичність її прийому, а також чому необхідно харчуватися правильно. Варто пам'ятати, що різноманітне харчування. Безпосередньо впливає на наше самопочуття. Баланс вітамінів покращує концентрацію і пам'ять. Знімає стрес і піднімає настрій. Важливо регулярно споживати корисну і різноманітну їжу. Фахівці рекомендують харчуватися 5 разів на день сніданок, обід. Вечеря один чи два перекуси між прийомами їжі. це дасть мозку постійну енергію для зосередження енергія та бадьорого самопочуття протягом дня. Якщо ви хочете переконатися, чи правильно ви харчуєтесь, ми вам пропонуємо модель здорової тарілки. Ваша порція ідеального обіду чи вечері виглядає так овочі складають половину тарілки, чверть тарілки, рис, макарони чи картопля, чверть тарілки, м'ясо, риба, білок або сочевиця чи боби, веганські замінники білка. У якості харчового напою для дорослих підходить вода. Ваша дитина може випити склянку молока або веганський напій, який містить у собі кальцій. При бажанні ви можете їсти хліб. Найкраще житній, цільнозерновий чи рисовий. Корисним перекусом можуть бути фрукти та ягоди. В Фінляндії їх можна збирати самому влітку та восени. Також слід їсти різноманітні овочі. Овочі та фрукти забезпечують організм важливими вітамінами. Так, вітамін Д утворюється на шкірі під пливом сонця. Так як у Фінляндії літо коротке, отриманого вітаміну Д часто не вистачає. Вітамін Д важливий для кісток та хорошого функціонування організму, тому у Фінляндії його приймають у вигляді таблеток. Їх можна знайти у продуктових магазинах. Відповідна доза для дорослих становить 50 міліграм, а для дітей 10 міліграм. Теж варто пам'ятати, що навіть якщо ви харчуєтесь правильно, інколи ви можете дозволити собі менш корисну їжу. Солодощі в будь-якому разі впливають на здоров'я зубів. Не забувайте доглядати за зубами, а також навчати цьому своїх дітей. Ви можете запитати у своєї знайомої медсестри або лікаря більше інформації про якісну і здорову їжу. Дякую і до зустрічі.